Привіт, хлопці та дівчата. Доброго ранку. Сьогодні у нас перший день зими. -3, прохладнувато. Бачите, вже підмерзло трохи все. От. Ну а я, як ви зрозуміли з назви відео, сьогодні копаю в Польщі. Так-так, в Польщі, як то кажуть, клялася свиня, гімно не їсти, біжить, аж два лежить. Ото і в мене так. Бо як не крути, кортить, кортить покопати там, де ти живеш, мешкаєш, бо їздиш, ходиш, бачиш всі ці поля, ліси, закинуті хутори. Ну і, звісно ж, хоч небезпечно і заборонено це, кортить покопати. Тому з прошлого копу в Польщі я тримався десь 3 місяці, от, і не втримався. Ну а по-друге, зараз світовий день такий коротенький, що просто не встигаєш доїхати до Чехії, а це треба 2-3 години на те, щоб доїхати. Ну і нема цього часу просто. І щоб не вставати ноччю, я вирішив гайнути поближе. І ось ми зараз тут. Я давно вже примітив це місце на картах. Тут недалеко тече річечка. От, і в 50-ті роки вирішили тут зробити водосховище. Села і людей, звісно ж, виселили. Кой-що пішло під воду, ну а кой-що зосталося на поверхні. Це 5 чи 6 хуторів. Ну і на цих хуторах ми сьогодні з вами спробуємо покопати. Копати я сьогодні буду в наушниках, бо хоч тут і глухеньке місце, але до села кілометр, і я дивлюсь, що люди часом гуляють сюди, може із собаками, то можуть і догуляти, тому краще перестрахуватися. Добираюсь я на ровері, ось бачите ровер, але доріжка, м'яко кажучи, отака. Он ледве-ледве видніється, вся перерита кабанами, якимись звірятами. Ну і їхати майже неможливо по ній. Тому десь їду, а десь іду. От, зосталося зовсім трохи. Вон, бачите, ліс, отий стоїть вздовж річки. От там я і почну копати. Там перші два хутори. От, а потім подивимось, куди ж ще гайнуть, бо хутора тут розкидані по всій цій долині. Ви можете чути, як птахи кричать. Там от водосховище, ну і там птахи мешкають, збираються, мабуть, у вирій. Ну що ж, годі базікати, пора і за скарбами біжати.
Ось ми вже й на місці. Бачите, яка краса. Суперово. Суперово. Тут ось старі дерева стоять. Ось бачите, дорога. Дорога йшла, йшла, йшла. Ось насип. І йшла вона на той берег. Тут був міст. Тут був колись міст. Річечка була набагато менше, бо це зараз вона така розлилася, бо водосховище побач. От. Ну, а отут стояла хатка коло моста. Тому, думаю, знахідки будуть. До речі, не видно, щоб було копано. Ну, свіженьких ямок докладно нема. Та й навіть десятирічної давнини ямок я не бачу. Тому я думаю, щось і трапиться, бо місце був основний в цьому районі, до того ж і хата побач. Щось та знайдемо. Що ж, побігли шукати. Ходю коло мосту вже хвилин 10-15, трошки шмурдячку накопав. От. Ну і зараз сигнальчик невисокий такий був, 8. Я туди, а воно, он, бачите що? Що за монетка, не можу зрозуміти. Бо якась закисша, вбита. Ну, але видно, що сучасна, не стара. Ну, але що маємо, то маємо. Будемо копати далі. Пройшло хвилин 20-30 пошуку. За цей час я знайшов ще одну монетку. Її я теж не зміг ідентифіцирувати, тому і не знімав. Ну, а зараз сигнальчик і знову трапляється мені монетка. Але цього разу, бачите, 5 грошей. Який там рік? 1962. Шкода, шкода. Лізуть тільки сучасні монети. От. А старого поки що нічого немає. Але продовжуємо пошуки. Погодка супер. Сонечко, тихо-тихо, вітра нема. Просто фантастика. Отакий файний перший зимовий день. От. А я ходжу по цій мостовій насипі. Ну ось насипано, міст тут був. Ну і я по цій дорозі ходжу. Виходив вже всю ту ділянку.
Десь там от стояв дім, але я його не знайшов. Скоріш за все, коли робили водосховище, тут таке нагортали, як ну, бруствер такий, щоб не розливалася ця річечка. От. І цей дім, скоріш за все, під цим насипом. Коротіше, хати я не знайшов, зате знайшов, мабуть, три десятки корок від пляшок. Бо рибалки, ви самі знаєте, для чого їздять на річку, не щоб <laughs> порибалити, а щоб нагецатись добряче. Ну і ці свині кидають все після себе, тому я це все визбирував. От. Ну і зараз дійшов сюди. Тут був гарненький сигнал. Ну, думав знову від пляшки корок. Але, подивіться. Оп, 5 грошиків. Який рік, щоправда, я не зрозумів. Треба чистити. Ну, але, думаю, відчистю і буде зрозуміло. Це вже четверта монетка. Копаю, може, 1,5 години. Тобто результат непоганий. Щоправда, шкода, що це сучасні монети. Тому буду, мабуть, закруглятися з цим місцем і гайну отам далі, може, метрів 300 стояла ще одна хатинка. Може, там нема такої, ну, такого бруствера, греблі такої. І там, можливо, ще лишився фундамент. От, ну що ж, побажайте успіху. Дзвони дзвонять. Красота он яка на тому бережку. У мене тут не так гарно, у мене тут хащі. Але якраз отут стояла ця друга хата, другий хутір. От, цегла тут валяється. Теж не видно, щоб було копано, принаймні 10 років докладно тут ніхто не ходив і не копав. Щоправда, сміття дуже багато. Ржаве залізо, якісь діфлахосні балончики, ну, звісно ж, корки від пляшок рибаки покидали. Серед усього цього я винюхав, дивіться що. Оп. Два рейхсфенінги. Отак от. А ну, трошки, щоб видніше було. О. Націонал-соціалісти кляті. 1935 рік. Все гарненько видно. Ну, нарешті якась цікавенька монетка. Це добре. Що ж, бігаємо по цьому хуторі. Прямо поруч з рейхсфенінгом, отут я його знайшов, ловлю гарненький такий сигнал. 26, 27, ось тут. Ну і викопую, ось дивіться, отаку красу. О, Щоправда, влупив заступом по цій красі, зігнув, але вона така тоненька-тоненька, як фольга. От. А з цього боку, ось подивіться, що тут. Ще зараз отак краще. О, бачите, номери, якісь надписи, клейма. Скоріш за все, це був якийсь годинник. Старий годинник. Ех, шкода, що я лупнув заступом по ньому. До речі, земелька, що на тому хуторі, що на цьому, просто як пух. Копається легенько, тому дивно, як я заступом достав. От. Шкода, шкода. Шановні, а чи не нагадувало вам наше хобі гру «Сталкер»? Мені вже <laughs> не раз нагадувало, я сам фанат «Сталкера», і може через це я захопився копом, може і ні. Але, ну, <laughs> подивіться так, що ми теж мисливці за артефактами. У нас теж є детектор до артефактів. Наші локації, в яких ми ходимо, теж дуже подібні на «Сталкера». Ось зараз гляньте. Ось ця локація мені дуже нагадує локацію болота в «Сталкері». От тільки сонечко прибрати і <laughs> одна в одне. От. Ну, щоправда, мутантів і бандюків у нас нема, але, думаю, за багато років копу ви зустрічали на своєму копарському шляху і лихих людей, і лихих тварин. У когось навіть є свій Сидорович, якому він відносить і продає свої артефакти. Тому, чим це не сталкер? Тож годі потякати, побігли здобувати артефакти. Перебрався я на нове місце, але перебрався з пригодами. Бо поки йшов, уже, ну, як, вже більшу половину шляху пройшов і почув, що пищить наді мною дрон. Пищить наді мною дрон, причому вони, видно, мене побачили і почали пасти і вести. Він ближче підлетів і, ну, я, оскільки сонце, я його не бачу, а вони, ну, проти сонця летять, вижжать, мені їх чуть. І вони вели мене хвилин 5. Хвилин 5, і ось тільки недавно він десь одлетів. Може, і недалеко відлетів, але я його не чую принаймні. От, і тепер повстала дилема. <laughs> Я прийшов сюди, щоб покопати, вроді і копати можна, а не знаю, чи є сенс розчехлятись і збирати металошукач. Бо не просто так той дрон 5 хвилин наді мною висів. От. А між тим, ось поки балакав з вами, цеглу побачив. Ну так, прийшов я на те місце, яке потрібно.
Ну, але, мабуть, копати я не буду. Буду збирати манатки. Ну і, може, поїду до Чехії, бо тут до Чехії не так вже й далеко. За годинку, може, яку доїду. Ну і, може, вдасться ще годинку якусь покопати в Чехії, бо ну тут вже стрьомно це робити, щиро вам кажу. О, такі пригоди в мене. Ну що ж, <laughs> сталкерське діло воно таке. Погнали далі.
A few moments later.
Через 500 метрів на кільці поверніть на з'їзд.
Ну ось я вже у файному чеському лісі. Ну хто ще, окрім мене, може похвастатись? Та я за один день в двох країнах копав. <laughs> А я ось можу. На жаль, кляті дроноводи не дали мені нормально покопати в Польщі. Скоріш за все, то була все-таки охорона природи, бо там водосховище, рибалок я багато бачив, як їхав туди. Ще коли копав, шмаляли мисливці з усіх боків. Тобто, скоріш за все, вони там моніторинг ведуть цілодобово, ну як цілодобово, вдень, бо ночі я не думаю, що у них з ночним баченням є квадрокоптери. Ну, а днем отакі справи. Тобто копати, я хочу вернутися туди покопати, бо там 4 хутора ще я не подивився. Але це треба буде вибрати такий пасмурний день, щоб туман, така мжичка, щось таке. Тоді дрон не полетить нікуди, ну а я спокійно собі походю. Вже після копу в інтернеті я наткнувся на от таку от інформацію. Почитавши її, я зрозумів, що я правильно зробив, що більше не став там копати. А зараз розповім вам, чому я опинився в цьому лісі, чому я вибрав його. Бо, по-перше, тут до межі з Польщею там, ну, буквально тут пару кілометрів. От, тобто близько, що в мене є пару годинок покопати. Ну, а по-друге, тут стояли теж хутори, які щезли. В низині отам річечка тече, а це пагорб такий височенький. Отам, ви бачите, таке, ну, як мур такий. То колись то було городище, а зараз там побудували, ну, туристичний об'єкт, щоб людям розказувати про історію цього краю. Туди я, звісно ж, не полізу, бо то городище, ще раз кажу. Ну, а тут походю. От. Так. А чого я вімкнувся? А того, що ходю вже 10-15 хвилин і піймав файненький сигнальчик. Ось дивіться.
Ви бачите? 38, 37. Ну просто пісня. Не знаю, чи викопаю я це однією рукою, бо тут дуже багато коріння. Я вже пару шмурдячин доставав, то було складнувато. От. Тому не знаю. Спробую, а як ні, то вимкнусь, а потім вам покажу. Так, ще разок. І зараз подивимось, чи є тут щось у нас, чи ні. Ну ні, ще там. Ладно. Ще разок копнемо. Десь там пищить і щось таке. Ну, файно пищить крутіше. Так, ще раз провірю, якщо не викопав, то потім вам покажу. Ви знаєте, здається, викопав. <laughs> То зараз ми разом і подивимося, що воно таке. Щось отут. Щось отут. <laughs> Кругляк, ми йому то дивимося. Кругляк попався то мені здоровий, а от <clears throat> якість його, ви самі бачите. Ніц не видно. От, що з одного боку, що з другого. Земля тут в Чехії капець. Кислота. Набагато гірша, ніж там на болотах. От. Ну що ж, дома спробую почистити та показати вам, що ж ми знайшли. Після цієї монетки в Чехії я більше нічого так і не знайшов. Через цей квадрокоптер коп відбувся досить сумбурним і досить коротким. Тим не менш, знахідки мене задовольняють. Ось таке кільце знайшов. Просто господарче кільце. Потім ось такий ось ключик. Дивно, що там, бачите, фігурка Єтті і написано Єтті Made in Poland. Тобто це, мабуть, радянських часів ключик, який робили ще в Польщі, а не в Китаї. Після ключика іде от така бомбезна знахідка. Це кришечка від старого годинника. Так-так, це старий швейцарський годинник. Ну як старий? Він виготовлявся 20-30 роки і був розповсюджений в цій місцевості. Це був досить недорогий годинник, але ж його корпус був з срібла. Це срібло 800-ї проби. Можете побачити тут клейма різні, назву годинника.
Номер серійний. Коротіше, от така цікавезна річ. Я коли викопав, думав, що це нержавійка. Думаю, яке там срібло? Але ні, срібло 800-ї проби. Ой, це дуже приємно, бо в Чехії та й в Польщі срібло попадається дуже рідко. А тут така вдача. Потім по монеткам. Я знайшов цього разу 6 монет. От такі 5 грошей. От це у нас 52-й рік. Потім 5 і 10 грошей. Це у нас 49-й рік. Що дивно, 5 грошей більші, ніж 10 грошей, хоча матеріал один і той же. А ще цікаво, що поміж цією монеткою і цією пройшло 3 роки, а ви бачите, яка відбулася деградація 5 грошей. За 3 роки вона зменшилася і перетворилась в алюміньку. От таке діло. Далі йде <clears throat> два рейхсфенінги. Монета просто в бомбичному стані. Ну і не так часто попадається. 34-й рік. От. От така от монетка. Потім один крейцер 1858 року. Щоправда, стан страшнючий. Ну і остання моя чеська бомбична монета. Ось бачите, відчистив електролізом, і яка вона гарненька. 1800 рік. 3 крейцери. От така от. Не ідеальний стан, але для чеської землі досить навіть і непогано. Ну і ви помните, яку я її знайшов. Шматок невідомо чого, а тут так гарненько відчистилось. От такі от гарні у мене цього разу знахідки. Ну а на цьому все. Щасливих вам копів!